Є ті діти, від яких відмовилися батьки, є ті діти, яких вилучили, вилучили з їхніх, з їхніх родин, і вони зараз отримали тимчасову опіку. І вони чекають, звичайно, на тих людей, які стануть їхніми постійними батьками. Це тема дуже важлива, це тема дуже складна, це тема, яка потребує е, допомоги, тема, яка потребує рішень, різноманітних рішень. Тому сьогодні у нас в гостях е, Марина Хонда, заступниця голови Київської міської державної адміністрації з питань самоврядних повноважень. Пані Валентино, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
От е, я почав говорити, дійсно, реально, скільки зараз дітей в Києві, це е, оця цифра двісті, вона на даний момент актуальна?
Ні, вона не зовсім коректна. Доброго дня. Насправді сьогодні день усиновлення.
Так, до речі.
А, насправді у нас сьогодні триста шістдесят п'ять дітей, які потребують усиновлення або встановлення опіки.
Угу.
А, треба розуміти, що а, зараз ми говоримо про те, що кожна дитина має виховуватись в родині. І тут ми а, є різні, а, скажімо так, і підстави, чому дитина а, має бути усиновлена, і, власне, різні варіанти. І усиновлення, і опіка, і піклування, і влаштування в різноманітні заклади спеціалізовано створені, але це все має бути сімейна форма. Якщо ми говоримо про дітей маленьких, яких відмовляються, а, ну, якщо навіть порівнювати, у нас двісті сорок п'ять родин зараз проходять навчання для того, щоб взяти дитину.
Угу.
І маленькі діти дуже швидко йдуть на усиновлення. Насправді велика проблема з усиновленням для дітей вже підліткового віку, і там, де це від тринадцяти-чотирнадцяти років, і там, де, наприклад, діти, брати і сестри.
Це від скількох років? Угу.
Буває родина, наприклад, п'ять дітей.
Угу.
Да? За законодавством треба зробити так, щоб всі діти потрапили в родину разом, для того, щоб
Угу.
Угу. Не можна розривати.
зберегти сім'ю. Звичайно, та, звичайно, знайти усиновлювача на таку кількість дітей дуже складно. Тому а, законодавство передбачає, і ми робимо такий варіант, як дитячий будинок сімейного типу. Він звучить як дитячий будинок. По суті, це велика родина, де місто придбаває, наприклад, квартиру, і а, батьки а, беруть на виховання цих дітей.
Угу.
Тобто там більше п'яти дітей, отримується відповідний статус, отримується допомога. Або створюється така установа, як малий груповий будиночок. Це трошки інше. У нас їх таких дві установи, де можуть перебувати дітки з інвалідністю. Бо, наприклад, діти з інвалідністю дуже складно йдуть в усиновлення, і дуже складно якби, знайти батьків для таких дітей.
Угу.
А тому передбачена така форма малих групових будиночків. От у нас, наприклад, дитячих будинків сімейного типу, я, до речі, бачу, показуєте ви на екрані, це малий груповий будиночок, який ми нещодавно відкрили в Дарницькому районі.
Угу.
У нас їх таких два. Це, скажімо так, дуже така установа з соціальними працівниками, з медичними працівниками, тому що там потрібно відповідно супровід таких дітей, якщо в них має, є інвалідність або є особливі вимоги до навчального процесу, особливі освітні потреби.
Угу.
Дитячий будинок сімейного типу – це родина бере дітей, діти не усиновлюються, да?
Так.
Угу.
Може бути потім на майбутнє батьки усиновлять таких дітей, але вони виховуються в родині, поки дитина не отримує освіту, може ще й вищу освіту, да, якщо йде на навчання, але для цього створюються відповідні умови. От якщо дитина, власне, не йде на усиновлення, є такі варіанти. У нас на сьогодні тридцять два таких дитячих будинків сімейного типу, тринадцять з них зараз за кордоном, коли почалося повномасштабне вторгнення, вони виїхали разом з дітками, знаходяться за кордоном.
Угу.
У нас з усіма є комунікація з такими родинами, але тим не менш ми плануємо створювати ще. У нас в цьому році заплановано ще створення малого групового будиночку одного, тому що ну, питання, власне, дітей з інвалідністю залишається відкритим, і дитячого будинку сімейного типу. Але якщо брати от на ваше питання, там триста шістдесят п'ять дітей, яка проблема? Найбільша ще проблема виникає у нас по тим дітям, де вилучення йде з родини, да, бо це друга категорія, де, наприклад, батьки вживають алкоголь, або складна, або наркотики, складні такі умови, де дитина не може
Наркотики.
Угу.
перебувати. Дитину забирають в відповідний заклад тимчасово, поки в судовому е, порядку не буде встановлено факт, що батьки позбавлені опіки і піклування. Лише суд це може зробити. І, звичайно, дуже часто буває, що судові інстанції дуже довго розглядають такі судові процеси.
Угу.
Відповідно, дитина перебуває в закладі. От для того, щоб дитина не перебувала в такому закладі на цей період, передбачена така форма, як патронатна родина. Але у нас, на жаль, в місті Києві патронатних родин мало. Всього там тридцять три дитини знаходиться, це три зараз патронатні родини і одна створюється. Ну, для міста Києва це дуже мало, тобто, але це так, тимчасове перебування там на два-три місяці умовно.
Угу.
Скажімо так, для люд, люд, людям важко зрозуміти, що це робота. Да, для більшості з нас, якщо дитина сирота або дитина, у якій батьки позбавлені батьківських прав, це усиновлення. Але дуже часто є опіка, наприклад, коли родичі забирають дитину під опіку, да, загинули, наприклад, батьки.
Угу.
Це бабусі дуже часто, просто брати, сестри батьків. Або якщо нікого немає, то, звичайно, от варіанти – це усиновлення, це вже малий груповий будиночок або дитячий будинок сімейного типу, ну, велика родина.
Угу.
А, тому а, зараз особливо це актуальне питання, коли йде е, війна.
До Києва малі групові будиночки і дитячі будинки сімейного типу централізовано не евакуйовувалися. Да, вони евакуювалися, як правило, в Західну Україну.
Угу.
Є ціла програма державна по створенню власне, таких закупівлю будиночків таких захід, ну, на Західній Україні в територіальних громадах областей. І туди йде централізована евакуація, пропонується родинам, наприклад, Сумська, Харківська область, та з тих територій, де ведуться активні дії або де є загроза життю дитини.
Угу.
Але тут головне, щоб дитина виховувалася в родині. І я ще такий момент хочу зазначити, що ми говоримо про усиновлення, немає такого порядку, я хочу усиновити дитину, да, я зателефонував, дайте мені дитину, бо я хочу.
Угу.
Так це не працює. Тому що родина має бути підготовлена до усиновлення, тому що це відповідний процес, є відповідне навчання.
Угу.
Тобто родина має пройти навчання, що потрібно буде робити з дитиною, тому що з'являється в родині дитина дуже часто, наприклад, п'ять-шість років, вже з певним досвідом. І це навчання, воно необхідне. Ті, хто проходять навчання, розуміють, так, мені це було потрібно і необхідно пройти таке навчання, тому що це, ну, ну, потрібно по-іншому просто дивитися на дитину.
Угу.
Дуже часто так це займає певний час. Це не відбувається за місяць чи за два. Це може зайняти і півроку, там, і дев'ять місяців. Але з іншого боку, дитина через дев'ять місяців, да, <laughs> власне, з'являється, тому зробити так, щоб дитина з'явилася в родині на усиновлення за один день, це теж, ну, неможливо.
А от цікаво, це навчання проходять і ті, хто беруть діток вже там чотири і більше років, чи ті, хто і немовлят беруть фактично, да?
Всі. Ні, всі проходять, всі проходять таке навчання. Подаються пакет документів відповідно до соціальних служб для того, щоб потрапити, власне, в реєстр суб'єктів, які планують усиновити дитину, тому що вивчається і майновий стан, і можливості родини, наскільки там дитині буде комфортно проживати, бо в першу чергу ставиться в центр дитина, її, її права, її можливості.
Угу. Угу. Угу.
І тоді, коли вже документи подані, зареєстровані, родину запрошують на навчання, власне, до психологів, проходять взагалі навчання правова допомога і навчання саме психологів.
Угу.
А в нас просто був, була така тенденція певний час, що дуже багато зайшло документів на усиновлення третьої дитини. А, Є діти двоє на усиновлення третьої неповнолітньої для того, щоб набути
Тобто в родині вже є діти свої.
Mm.
статус
Зрозуміло.
Багатодітні.
багатодітної родини.
Mm.
Такі факти були, і, звичайно, люди не бажали ходити на навчання, вони відсіювалися, були моменти конфліктів в наших соціальних службах з цим
Угу.
Угу.
пов'язані, але
Але ж люди вже, з іншого боку, люди ж, якщо мають своїх дітей, вони вже все знають, здавалося б.
ні, от тут, тут не, не зовсім так, тому що свої діти – це відношення одна дитина, яка усиновлена, це можуть бути інші свої особливості.
Особливості, да.
І Особливо, якщо, ну, як показує досвід, навіть якщо це не маленька дитина, там, не підліткового або взагалі от просто новонароджена, все одно треба пройти навчання, тому що ви приймаєте в родину не біологічну дитину, і тут можуть бути ваші психологічні реакції, не питання в дитині, а можуть бути ваші реакції, які ви для себе не зможете, можливо, зрозуміти.
Угу.
Угу.
Тому тут не пов'язані речі. Скільки ви виростили дітей, яка у вас їх була кількість, які ви ми були батьками, чого досягли, бо дуже часто там бувало таке, що у нас там троє дітей вже виросли, ми вже всіх виховали, всі отримали освіту, в чому питання, ми можемо виховати там ще одну дитину.
Угу.
Все одно потрібно пройти навчання, все одно, тому що ця дитина йде на усиновлення, і поки дитина не усиновлена, за неї несе відповідальність, власне, держава і, відповідно, супроводжує весь процес держава, тому що буває, наприклад, бувають випадки, коли потім відмовляються від дитини.
Угу.
Угу.
Це також це не поширене явище, але такі випадки бувають. Тому тут питання, ну, такого серйозного контролю і відповідальності, власне, тих, хто приймає це рішення усиновити дитину, і тих, хто приймає рішення віддати дитину на усиновлення. Такий це рух в дві, в одну, не в одну сторону.
Ага. А, а до речі, от е, дитячі будинки сімейного типу, так?
Угу.
Фактично, дитина, от як її, ну чисто такий психологічний момент, який мені цікавий, а дитина знаходиться ніби як в родині, але ж все одно це дитячий е, будинок, все одно це не...
Угу. Це він так називається, просто плутається дитячий будинок, да? Це таке в нас враження, що це якийсь інтернатний заклад.
Угу.
Ні, це родина, чоловік, дружина, які можуть мати, наприклад, своїх двох дітей, але створюють такий, ну, якби, так статус юридично називається, дитячий будинок сімейного типу.
Ну так. Так.
Да? Але, по суті, це родина, яка приймає рішення, що ми хочемо виховати додатково ще там п'ять-шість дітей, яких ми не усиновлюємо, але ми беремо їх до себе.
Так.
З цією метою держава каже, по цим нормам ми вам там надамо там житлову приміщення, умовно квартиру, для того, щоб ви цих дітей виховували. Вона закріплює, це юридичний статус, це оформляються документи про створення такого дитячого будинку сімейного типу. Да? Це не просто залишається там родина, яка...
Держава на це гроші дає?
Так, звичайно, кожен район в місті тоді юридично створює дитячий будинок сімейного типу, закріплює там дітей, контролює цих дітей, допомагає цим дітям. Але, розумієте, вони дуже добре, коли, от, наприклад, п'ять, чотири, да, чотири дитини, брати і сестри, да, і вони одночасно потрапляють в таку родину, де батьки, по суті, це їх робота, да, вони постійно, тобто це, це догляд за дитиною,
Угу. Угу.
Угу.
відповідальність за їх виховання, це вже робота. Це не означає, що вони при цьому ще там можуть працювати на безлічі робот, заробляти гроші. Це їх основне, по суті, місце роботи.
І вони зарплату за це отримують.
Це, звичайно, отримують заробітну плату, там, компенсацію, допомогу на дітей отримують. Тобто це, скажімо так, професія виховати велику кількість дітей.
Угу.
Угу.
Ну, якщо так можна, да, коректно сказати.
Ну, ні.
Але, ну, насправді, коли а, ти приймаєш родину сім-вісім дітей, і дуже часто в нас є родини, коли, наприклад, діти виросли, а, вони вже не можуть проживати, ну, як не можуть, да, вони вже виросли, вони пішли в, в своє життя.
Йдеться про вісімнадцять років, скажіть відразу, так?
Да, вісімнадцять, або якщо є в законодавчому передбачена норма, якщо дитина отримає освіту, наприклад, вищу або в коледжі там навчається, поки не отримає освіту.
Угу.
А дитина виходить з цієї родини, виключається офіційно, і на її місце може прийнятися інша дитина.
Угу.
Угу.
Тобто у нас є такі родини, які вже випустили там тридцять-сорок дітей, по суті, з своєї родини. Тобто це як, ну, таке родинне коло, яке багато років, власне, допомагає дітям відчувати себе в родині.
Просто мені цікаво, от психологічно дітям, як от батьки, які виховують ці, е, діти їх сприймають і дітям, як це пояснюють, що ми твої батьки, чи ми твої опікуни, чи ми твої няня і...
Ні, дивіться, ну, в кожного по-різному.
От цікаво, просто мені цікаво так само.
Дуже часто ж буває, що коли, наприклад, беруть родину, там старші дітки, наприклад, пам'ятають своїх батьків.
Угу.
Ну, то, зрозуміло, вони не будуть. І вони, ну, як правило, діти розуміють, що це родина, яка їх виховує. А маленькі діти, вони можуть називати мама, тато, але з часом вони все одно якби знають інформацію. Тобто в кожному по-різному, у кожного різна ситуація, але ви тут маєте розуміти, що це як а, така, знаєте, м- умови для е, таке родинне коло, яке створено свідомо е, людьми, родиною, для того, щоб якби постійно допомагати дітям. Але це для дітей вирішує основне питання. Вони почувають себе не в закладі, вони почувають себе все одно в родинному колі, серед інших дітей. У них своя кімната, вони ходять до школи, да? Тобто вони... Тут питання відчуття в формі, ну, наближеної до сімейної. Так, звичайно, батьків ну, важко там замінити, да, особливо, якщо діти пам'ятають, особливо, що це була трагедія. Тому що якщо у нас, наприклад, не виходить, що дитина йде на усиновлення, але і не потрапляє в дитячий будинок сімейного типу, і вже, наприклад, вісімнадцять років, у нас створені ніде проживати, да, в закладах це вже, ну, доросла, доросла людина. У нас є соціальні гуртожитки, де можна, а, ця дитина може жити, де є супровід, де, де навчають якби таку комунікацію, власне, і де дитина проживає до отримання там житла, да, умовно, тому що право на житло дітей-сиріт передбачено законом, воно або компенсується державою, або закуповується там містом Києвом по можливості.
Угу.
На сьогодні у нас так само проведена, наприклад, закупівля на квартири для дітей-сиріт, там ми очікуємо введення, ну, будинків в експлуатацію. У нас, здається, більше ніж чотириста, ну, діти мається на увазі, це вже і дорослі, ну, вісімнадцять плюс, вже комусь там і двадцять п'ять, і під, майже тридцять, але все одно це одна черга, і вони очікують на а, отримання такого житла, ну, тому що їм реально ніде проживати, у них немає батьків, немає нічого.
Угу.
А буває таке, що а, батьки, наприклад, а, загинули, але є майно. І тоді, наприклад, квартира, і тоді дитина, перебуваючи там в дитячому будинку сімейного типу або під опікою когось, очікує, поки їй виповниться вісімнадцять років, вона е, вступає в спадщину, наприклад, в своє житло, яке залишилося від батьків, за збереження цього майна несе відповідальність орган опіки і піклування району, і тоді е, може вже проживати в квартирі, яка належала батькам, наприклад.
Угу.
Тобто ситуації у кожної дитини можуть бути дуже різні. Але основне питання в тому, щоб ми максимально швидко а, дитину забезпечували таким родинним колом.
Мені ще цікавий момент. Ми говоримо про Київ і про дитячі будинки сімейного типу, але поза ефіром ви сказали, що ті дитячі будинки, які є, ну, в нашому звичному розумінні, так, в уяві, вони ще залишаються в регіонах.
В розумінні? Угу.
От можете пояснити, як так трапилося, що в Києві їх немає, в інших регіонах, в областях вони є?
В Києві їх немає. Да. А, ну, перед війною почала, перед повномасштабним вторгненням почалася реформа. Ви пам'ятаєте, були такі будинки малютки, вони називалися, да, коли привозили діток з...
Угу.
А, почалася реформа, Київ цю реформу розпочав вже тоді, і в нас діти, яких, від яких відмовляються, наприклад, в пологових, да, вони автоматично потрапляють до нашого центру в Ворзелі сімейного типу, йдуть одразу на усиновлення.
Угу.
Тобто ми максимально робимо, щоб вони не перебували в таких дитячих будинках, інтернатних закладах. У нас їх в Києві немає.
Угу.
Тобто у нас є центр, де проживають дітки, яких ми забираємо, наприклад, з служби виїжджає по виклику, да, ну, алкоголь, наприклад, або побиття дитини, ми терміновий тоді виїзд забираємо, вилучаємо дитину до встановлення рішення суду, або, наприклад, відмова. Але от розуміння от дитячого будинку, от якщо б з радянських період, да, що от забрали, дитина проживає все життя, в місті Києві таких дитячих будинків немає.
Угу.
Угу.
А, тому а, тут ми намагаємося якби пришвидшити процес. В принципі, сказати, що в нас велика кількість дітей постійно перебуває, теж так сказати не можу. З іншого боку, я прекрасно розумію, що а, Родин в складних життєвих обставинах дуже багато, але наше основне завдання, щоб дитина залишалася в родині. Тобто ми не можемо, от просто тому, що нам щось не сподобалося, забрати дитину. Ми намагаємося зробити так, щоб дитина максимально залишилася в родині, і служби працюють з родиною, щоб дитина все-таки перебувала разом з батьками. І лише в критичних ситуаціях ми дійсно дитину будемо забирати.
Зрозумів, Марина Петрівна, дякуємо вам дуже.
Дякуємо вам.
Дякую, що завітали сьогодні.
Дякую.
Марина Хонда, заступниця голови Київської міської державної адміністрації з питань самоврядних повноважень.